Шановні студенти, батьки, викладачі та працівники коледжу, щиро вітаю всіх з прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком. Добігає свого завершення важкий рік. Рік, що безумовно закарбується в пам'яті та серцях усіх українців. І рік, що приніс багато горя, руйнувань. Але цей рік, який продемонстрував силу духу і міць українського народу, підняв почуття гордості за свою націю і наш народ. Ми стали взірцем незламності, про нас говорять у найвіддаленіших куточках планети. Рік, що завершується, довів, що перемога України неминуча. Дякую всім колегам за гідно пройдений цьогорічний шлях, за вашу працю і самовідданість у роботі в українській освіті. Дякую здобувачам освіти і їх батькам за те, що ви розумієте важливість навчання і не полишаєте здійснювати свою мрію, отримати сучасну освіту і стати професіоналом у майбутньому. Друзі, зичу вам міцного здоров'я, злагоди і добробуту. Нехай новий рік принесе лише приємні звістки, стане щасливим для вас і ваших рідних. Нехай збуваються мрії і найголовніше бажання для усіх нас – перемога України. З Новим роком!
Хай рік почнеться в білій смузі, і світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні.
В душі хай буде світло і чисто, хай світить сонце променисте, здоров'я, успіху, добра, любові, миру і тепла.
Щоб не пекло й не протікало, не капало й не задувало. Бажаю, щоб усе складалось і щоб нічого не ламалось.
Я побажати хочу миру в країну, в душу і в квартиру, і щоб знайшли для себе місце механіки, і агрономи, і трактористи.
Нехай в домівках буде світло, і щоб усе фарбами квітло. Життя хай не доводить до межі, і буде струм в електромережі.
А зима нас не лякає.
Ну то що, що світла немає?
Вся родина вже за столом. Новий рік і тут пахне теплом.
Нехай лютується хуртовина.
Привітати святкової днини поспішаймо всі разом.
Хай в родинах панує любов,
В цю чарівну святкову мить побажати вам хочем добра, хай ніколи ніде не болить, якнайшвидше скінчиться війна, не злякати нас холодами, ми зігрієм вас своїми словами, миру, щастя, здоров'я, добра, і достатку, і світла, й тепла.